Людо, нам треба відпочити. Ми два роки, як прокляті, гаруємо ці халупі. Андрій хоче жити з батьком. Ох, мій синко. Він нещасливий зі мною, а його щастя це моя робота. Тож ми прошаємо у подорож. Зараз. Зараз так. згуртуємо родину. Хм. Ми в чотирьох їдемо у відпустку за пригодами. За якимось лихом. Ай! Любимо ай, ай. майже на місці. Побурчик я знаю, але тобі сподобається. Ми спатимемо тут в чотирьох Доведеться. Мамо! На рахунку 876 євро. Цього вистачить на тиждень. <плес> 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 Ми створили музичну гру. Нам потрібна назва. Щось гучне. Міцна родина. Який жах? Пішов. Ви тут? Крадішка, фізичне насилля і це початок. У нас затримано тікає, потрібна підтримка! Я буду жити у батька. Ти що, дурний? П'ятнадцять це складний вік. Відпусти його. Тоді він піде. Ні, він не піде. Я іноді сумую за мамою. Я б хотів, щоб вона лишилася з батьком. Сумо. Тому що ти тут. Я знаю! Йому подобається, але він цього не визнає.